І знову починається весна. Лиш перша брунька вибухне на вітті, і з цього починається весна. Що ж з весною настає?
Сніг у полі розтає,
А чому то так буває?
сонце його пригріває.
Що ж синіє на землі?
Ніжні проліски малі,
А що пнеться з-під листа?
то травичка вироста,
А над полем що бринить?
любий жайворон дзвенить.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь. Так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Весна прийшла, усі радіють, вже стільки світла і тепла, і кожен день пташки співають. Ми раді, що прийшла весна.
А місяць березень так гарно усіх навколо привітав, і перші квіти вже з-під снігу промінчик сонечка дістав.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь. Так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла.